Калюжі, які поналивало. Яка краса після дощу. О, неймовірно. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. От, ми нарешті вийшли з дому. Ми заручники в квасах, заручники дощу. Е, сьогодні у нас теж цілий, цілий божий день лив дощ. Він ще почався, ми то вчора прогулялися, ну ви хто бачили вже, да, в Лари на каналі. От, і прийшли додому, і з одинадцяти вечора, як почався дощ, як почало лити, і лило ось до п'яти вечора. Зараз тільки наче ось трошки розійшовся цей дощ. Висять важкі хмари над горами. Ну і ми вийшли прогулятися. Ну, як завжди, сходимо на буркут, наберемо водички, тому що ми водичку п'ємо гарно, тому приходиться кожен день ходити. Наберемо водичку і, і потім просто прогуляємося, побачимо куди. Не знаю ще куди. Баранів підемо погодуємо, бо в нас там позалишалися від салату, там, знаєте, капусточка, морквочка. В общем, в общем, оце так. Так що запрошую вас сьогодні зі мною провести наш вечір. Такий тут склон цей. Отак тільки збоку, як знімаєш, то це можна побачити, який тут склон. А якщо повернуться, і вже й не видно, що тут такий склон сумасшедший.
Дуже гарні краєвиди, а тут над горами не видно, що там на близницях. Лежить сніг чи не лежить сніг. Я так думаю, що дощі вже з'їли весь сніг на горах, а можливо ще й ні. Йдемо, любуємося передостанні дні, тому що завтра в нас останній день. І вже додому. І тут на горі висить трошки хмарка. Дуже гарно зараз гори димлять. І там яка краса, куди не повернися, скрізь краса. Бачите, як, як низько ці хмари чіпляються за дерева, за гори чіпляються. Дуже гарна тут природа, дуже красиво. Ми вже, знаєте, передивилися е, всі фільми, <laughs> бо вже, ну, вже не знаю, що робити. Це ще дуже е, добре, що телевізор смарт. От, і по Ютубу ото хоч фільми дивимося, отак, отак, знаєте, всі, всі підряд, там і мелодрами якісь, і трилери, все, що не попадеться, більш-менш, і дивилися. Ну, а що робити ще? Ну, я вже сьогодні сміялася з Ларою, кажу, боже, що мені брати, починати знімати влог, як вдома, кухня, готовка, бо я там сьогодні м'яско тушкувала, нам, ну, поїсти. Коротше, да. Трошки не підвезло нам з погодою. У нас було стільки планів, куди поїхати. І із-за цього дощу у нас плани не справдились. Але на вулиці немає вітру, як ви бачите, <laughs> не роздуває і не холодно, не холодно. Я ось іду кофтинка і зверху фліска, то й розстібнулась, бо аж жаркувато. Не холодно. Але оце дуже, дуже дощі великі. Річки зараз повноводні. Говорю, таке леті, таке вже лило, таке лило. Ну, просто от стіна стояла з дощу. Навіть оцей водоспад біля, біля дороги, це якраз де поворот уже на Буркут, зупиночка де автобус, і тут поворот на Буркут. І тут такий водоспад, він іде он під, під дорогою. І ви подивіться, який він зараз став потужний. Такий прямо ух. І далі він пішов річечкою. І там впадає в Чорну Тису. Всі водоспади в Чорну Тису впадають.
Ну що ж, недовго <laughs> була радість, знову йде дощ. У мене вже весь телефон воно в дощі. Ех, печаль печальна. Тиса, яка прямо бурхлива і дуже грязна вода, бо несе все з гір. Парасолька завжди тут потрібна, щоб була з собою, але все одно, зна- о, видно ще сніг. Я вийшла ось тут, на містку зараз стою, зараз вам покажу. Ще є сніг на близницях. І оці хмари, звісно, краєвиди просто, просто заворожуючі, дуже гарні. Не, не, не дивлячись на те, що йде дощ, це знову ми будемо на буркуті, що зараз ховатися пить чай. Бо припустився гарний такий прямо. Ось яка краса. Бачите, на верхівках ще досі лежить сніг. Я думала, може вже дощ їх з'їв. Ні. Дуже гарно, прям дуже, дуже, дуже заворожуюче. Але треба бігти Ларуську дого- до- до- доганять. Дивіться, яка зараз тиса. Нес, яка повноводна, несе, Боже, все, що хочеш, несе. Муляку, грязюку, бо це ж з гір вода. Так, все, побігли, побігли на буркут, <laughs> ховатися, ховатися пить чай. Ну, а що робити? Щоб по дощу не ходити.
Зайшли ми, зайшли ми в кафешечку, тут же ж дощик на вулиці крапає, вирішили перечекати. І ось я вам показую, як піцу роблять. От їхня така піца на кукурузному борошні. Фірмова, дуже класнюча. Отак. Ну, і так оця піца там готується. Зайшли на каву, о, вирішили випити. І тут, бачите, до кави дають отакого смаколика, печеньку таку дають. От сидимо. Люди є потрошку, піцу їдять. В общем, оце так. Чекаємо, поки дощик трошки пройде. Поки ми каву попили, дощик наче скінчився. Не знаю, чи надовго, бо прям ходять хмари, хмари і хмари. Ой, якась така коза стоїть. А, дощик скінчився, слава Богу. Може, дасть трошки нам погуляти, а то вже надоїло дома лежати. В кіноті дивитися. Гуцульська овеча бринза. Технологія виробництва. Повністю є. Доїння овець, бачите, ось доять, проціжують через смерекові гілки, отак от проціжують. Далі додавають кльгу, це з шлунка маленьких овечок. Формування сирного згустка відбувається. Далі віпрятовування, формування будза. Будз – це така як заготовка для сиру. Потім далі йде заварювання вурди, визрівання будза, підкисання, тобто визрівання будзів, подрібнений будз на бринзю, перетертий з сіллю. Отак. І отак оце вже вона продається тут. Маленьке телятко таке стоїть. І велика корівка. Тут такі прикольні ці корівки, їх порозмальовували всі. І гори з хмарами. Уявляєте, тут в яких умовах оці кози, корівки, запашні полонинські трави та хрустке сіно, улюблені смаколиків мешканців Розенталь. Наразі в Квасах нараховується сім полонин. Менчул, Веснарка, Шіса, Стрімчська, <laughs> Кути, Гропа і Браївка. А, оце гропа, бачите, є такий сир гропа.
Так, ну що, будемо йти, поки нема дощу. Ось тут так сіно зберігається, прибирають. Козок немає, у них прибирають. Прибирають, накладають їсти їм сіна. Так, а ми будемо йти. Занесли ми водичку додому, щоб з нею не ходити. Ну, йдемо знову через санаторій погодувати трошки баранів. Тут немає особливо, якби, де гуляти, і ніяких дозвіль тут особливих немає, тому гуляєш кожен день одними і тими ж стежками. Пішов наліво, пішов направо, сходив на Буркут, погуляв по селу. Якби ще була, знаєте, гарна погода, то ще так, можна було б ходити в гори, все, але зараз ось вже майже вісім годин вечора, куди ти вже підеш? От і залишається гуляти, гуляти по, по території санаторія або по селу. Так оце і гуляємо. В альтанках поховали, бачите, наверх поховали ці м'які крісла, тому що дощ же ж такий лив. Пташки співають. Дуже гарно. Ага, зараз у мене якраз вчора в трансляції питали показати розклад руха трансферів. Зараз якраз я підійду, покажу розклад руху трансферів. Яка краса. Краса, краса. Вже розпакували нарешті всі грибочки. Поставили, зробили грибну таку поляну тут. Вже тільки ось дощем за-, залило грибочки. Але гарно так, правда ж? Такі, то там яблучка, то овечки. А тут куча котиків. Якраз трансфер розвозить людей. Ось тут стоянка трансферів. М, Зараз покажу вам розклади. Дивіться, платформа номер один, відправлення з санаторію, бачите, на екосадиби. Васкул, Водограй, шале на березі. На березі, <laughs> то я там тоді сказала на березі. І верба. Дивіться.
Так, це відправлення з санаторія. Йдемо далі дивитися слідуючу платформу. Так, тут Рахів з санаторію. Ось бачите, за попереднім записом. В Рахів. Вілла Токай. А тут гуцули ось які браві з вусами. Так, ну і третій дивимося. І дивіться, третій, третя платформа відправлення на Ясіня. Підійшли до баранів, а вони дивіться, як, дивіться, як стоять, чекають. І всі вже на нас дивляться, вони вже нас знають. Вони вже нас взнають. <laughs> Да? Ну що, будемо кормитися чи що? Що стоїм? Там поїзд якраз іде. Ну що стоїм, друзі? Підходимо, не стісняємося. Чи що? Чи ви не знаєте, чи буде щось, чи не буде щось, да? А диви оцього, он що, то дійшов, яка в нього шишка на лобі. Прям я ніколи не бачила. Подожди. Що? Морди ви, морди, морди. Як написано? Що? По порядку номеров розчитай. Перший. Другий. Що ж ти так їси воно? Третій. Та ну вас у баню. Четвертий. Тобі повезло, тобі морковка. Пальцем обережно. Ой, воно маленьке. Та підождіть, він маленький. Та ну, отстаньте. Я хочу... О, наконец. А ті хитрі перебігають, чуєш, і тут получають, і там получають. Іди сюди. Так, господи, мені руку не трохи відгризе. Що ви будете робити, оце, як ми поїдемо? Та ну, з вашими зубами. Кому ще? Кому ще? О, Ганса.
Та ну вашу баню хватаєте за руки. Все, я це висипаю, бо воно дрібне. Вони хватають зуб, цими зубами. Ну що ж, баранів, а що цепів не було? А, десь немає їх. Мабуть, десь перевели. Погодували, ну, не знаю, тепер підемо десь гулять до Рахова і назад. Да? Я. Я. Привезеш у Східницю нове слово. Тебе будуть що питати, я, я не так, а я. Яка краса. Там ще трошки сонечком підсвічується. Гори вже на заході. Тут хмари висять. Стрибають, як кози. Катаються тут. Від ципи ми отут пішли прямо, ну, ось там ципа, і ми сюди вирішили по вуличці пройти, подивитися, як тут. Ми ніколи не були. Познімаю вам трошки, можливо, комусь пригодиться е, номери кімнат. Ось My House, здаються кімнати. Ось така гарна ось садиба велика. Ну, якщо десь буде ще зустрічатися, будемо показувати. Яка краса. Це ось цей будинок My House, що я вам тільки знімала. І тут ви подивіться, які краєвиди. І тут стоїть ялина, яка посеред, посеред цього поля. Як класно. І тут будиночок гарний. Там є стежечка. Ну, зараз глянемо, чи є там стежечка. Чи це свійський, чи здається, хтось зна. Такий видно, що новий побудований. Чи є прохід, чи назад прийдеться вертатися. Але гарно. Навпроти Майхауса здаються кімнати. Ну, видно, он той жовтенький, я так думаю, будинок. А може і цей. Ось номер телефончику. Підглядимо, що тут, як тут. <laughs> Не дуже видно. Ну, ось номер телефону ще раз показую. Теж жить отак з такими краєвидами з вікна. Ось ці козенята маленькі.
Контент.
Угу.
Водний контент.
Мамка вийшла їх, позвала і все, щось, щось мало. Не дає більше.
Ціле стадо маленьких козочок і козликів. Манесенькі такі гарнесенькі. Трави тут вистачає, є де пастися. Оце б сюди на пасовисько тих баранів, бідних, нещасних. Так, ну калюжі, бачите, які поналивало. Так ходиш по таким маленьким стежечкам. І готель Ципа. Прямо біля Ципи є в них свій готель. Тут немає вивіски з номера телефонами, але кого цікавити, цікавиться, можна зайти на сайт їхній, подивитися, там є. Ну, ціни такі вже, звичайно, трохи більші. Там не було проходу, тому ми повернулись назад. Ну і підемо гуляти по основній вулиці.
Всім привіт!
<laughs> Ми вирішили, ну, ви знаєте, я ж кажу, тут гуляти особливо нема куди. Або туди, або туди, і все. Тому <laughs> до, до того сходили на Буркут, тепер йдемо в сторону Рахова. От докуди дійдемо і назад. Ну, це такі тут прогулянки. Якби гуляти в гори немає вже коли, тому гуляємо вздовж дороги. Знову проходимося католичну церкву. Напроти церкви католичної, а де ми ось пройшли цей будинок, є ось такий будинок Мирослава, теж здається. Не на всіх, може, тут і більше здається, але не скрізь є, не скрізь є е, вивіски. Не знаю, видно вам, нуль дев'яносто шість двадцять один дев'яносто двісті вісімдесят один. Ось такий будиночок. Ну, а ми йдемо далі. Дивіться, які хмари. Ну, вже часу, вже вечірок, вже сонечко сіло, хмари гарні. Гуляємо, гуляємо, гуляємо. А ось цей дійшли ми до, е, до будинку, якраз магазинчик, за ним іде поворот на другий місток. І тут такий гарний будинок, він такий весь в квітах в квітах. Прямо на кожному вікні по три, по три такі квітки. І от така парасолька, дивіться, вся е, з квітами. Тут завжди дуже багато квітів. Такий дуже гарний облаштований такий майда-, цей, господі, майданчик, участок, все, що хочеш, в голову лізе. І от такі тут теж квіти.
Гарно. Добрий день. Діти тут ходять з усіма здоровкаються. Всі діти здоровкаються. Маркет Галина. За цим, за цим магазинчиком далі там іде другий підвісний місток. Ну, ми підемо ще далі. Там далі, правда, немає тротуарчику. Ну, підемо, я ж кажу, до Рахова й назад. Дійшли ми далі за Галиною. Крамниця міні-бар тут є, і наливайка, і тут крамниця якась. І ви дивіться, це спортивний фітнес-зал. Отам десь в підвалі. Навіть таке тут є. Зато більше <laughs> ніякої інфраструктури немає. Кинься, ні аптеки немає нормальної, нічого. Ні магазинів нормальних немає, ні базару немає. Зато є фітнес-зал. От так. Щоб всі були спортивні. Їм тут і фітнес не треба, вони тут по горам ходять. І все добре. І ми вже дійшли до Української православної церкви. Вона знаходиться прямо біля кладовища. І тут оце скінчилось вже, тротуарчик скінчився. О, це ось алея героїв, бач, навіть тут є. Їх прямо тут окремо ось поховали. Вічна пам'ять нашим героям. Оце да, ви подивіться, що робиться. Треба зайти на місток, з містка зняти. Які прямо хвилі, які буруни там оце, який поток сумасшедший. Оце да, тиса. Дощі. Тиса розбушувалася. Ух, мощ яка! Потужність така в воді страшне. Оце да. Шумить, буркоче. Дуже потужна зараз річка.
Ми вже біжимо додому скоренько, бачите, видно вам, крапає знову дощик. Опять знайшли хмари. Можливо, хтось зна. Можливо, на ніч буде дощ. Не знаємо, але вже крапає. Так що бігенько біжимо додому. Так день і пройшов, так день наш і скінчився. Вже сіріє, вже темніє. От. Півдня до п'яти пролежали в номері. Трошки погуляли і кінець дня.